Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Ну що ж, за вікном вже жовтень, гарно похолодало і вже хочеться, хочеться дуже-дуже в'язати теплі плечові вироби. І ви знаєте, я вирішила ще на минулому тижні відзняти відео про свої плани. Саме в мене вийшло відео про плани на аксесуари, які я в'яжу в спільному проєкті з шапку 5 за 5. І сьогодні я поговорю з вами про плечові вироби і також дитячі вироби. Ну і в кінці декілька слів про аксесуари в плані шкарпеточок. Тож, давайте ми розпочнемо це відео. Ну, а розпочати я хочу з того, що хочу вам сказати, що в мене плечових виробів буде не дуже і багато. Звичайно, що це не буде в'язатися сьогодні-завтра, це буде розтягуватися в часі. Це буде, швидше всього, ще займе і зиму <laughs> 2025 року. Можливо, я швидше справлюся, ну хто зна, а можливо і ні. Тому будемо бачити. І давайте розпочнемо з того, що перший проект, який вже дуже-дуже давно назріває в мене, і ниточка, на якій була мені презентована моєю в'язальною подругою Надійкою ще минулого грудня, ще на День Святого Миколая мені вона презентувала доволі класну ниточку. Вона знала, що я її хочу спробувати, і це ниточка Gazzal Alpaca Air. В 50 грамах 150 метрів, спиці нас тут рекомендують 5-6, склад це 28 поліамід, 14 Superwash Merino Wool, 58 Baby Alpaca. Колір в мене 72. У мене є таких 6 моточків, хоча згідно ось їхньої інструкції достатньо і 4. Не знаю. Це турецька ниточка, вона дуже схожа на Drops Alpaca Air, але в мене Gazzal Alpaca Air. Я вже дивилася багато ідей на Pinterest, що в'яжуть з цієї ниточки і які виходять вироби, і мені сподобалися такі простенькі джемперочки. Тому, швидше всього, це буде простий джемперочок, а можливо і ні, не знаю ще. Просто лицевою гладдю на якихось великих спицях, такий теплий, затишний оверсайз джемперочок. Швидше всього, хоча я не знаю ще, до кінця ідея в голові не намальована, є декілька варіантів, але вже прийде час, коли я буду брати в роботу цю ниточку, то я вам обов'язково це покажу. І так, наступне, про що я хочу поговорити, це Я підглядаю, в мене там записник. Про ось таких дві бобінки. Це мериносик сірого кольору, а це напіввовна. Меринос 50-50 акрил, 1400 метрів в 100 грамах, що тут, що тут. І якщо добре придивитися, вони по відтінках трішечки-трішечки відрізняються. Але мене це влаштовує. Разом тут в мене є 650 грам, тому на ту задумку, яка в мене є, мені вистачить, точно навіть буде залишок. І я планую в'язати швидше всього в 6 складень. 3 однієї буде з однієї бобінки, 3 з іншої. І це буде такий легесенький-легесенький меланж, і це буде простий гольфик а-ля водолазка, щось таке. Тобто дуже-дуже простий виріб такий, щоб оділа і забула. І мені, якщо чесно, він необхідний в даний момент. Тобто, якщо там такої великої потреби в джемпері з Gazzal Air немає, то ось цей мені треба на цю зиму дуже-дуже. А чому треба? <laughs> Запрошую переглянути мої наступні відео, там я все розповім. І я вирішила, що я ці бобінки поєднаю, вийде доволі класний склад, буде 75% меріно, 25% вовни, так, десь приблизно так, якщо буде в три ниточки, ну, можливо, я там помиляюся в відсотках, але буде класно. І буде такий легесенький меланжевий ефект. Звичайно, що є ще задумка додати сюди трішечки кольору, але про це вже буде в інших відео, де я буду розпочинати, тому що я не до кінця впевнена, що я хочу реалізовувати ту ідею. Поки я зупиняюсь на тому, що це буде гольфік або водолазка з ось таких бобінок. Це буде мій другий проект. І третій, останній, але така попередня історія. Я думаю, що хто на моєму каналі вже не дуже давно, ну, принаймні декілька відео назад, ви, напевно, вже бачили, що в мене вийшло відео з інтарсією. Там ідеї для натхнення, де я показую джемперочки, які зв'язані інтарсією, де поєднання різних ниточок. І це настільки захоплююче, красиво, цікаво, і в'язати цікаво, і дивитися на ці вироби дуже захоплююче цікаво. Там поєднуються не тільки кольори, але й різні візерунки, фактури і таке інше. І це мене настільки Надихнуло. Взагалі, коли я створюю такі відео з ідеями для натхнення, вони не просто от мені там щось захотілося. Це те, що я хочу зробити, це те, що мені подобається, те, що я хочу зв'язати. Отже, я передивилася, <laughs> відсняла для вас відео, сама надихнулася настільки, що підібрала ниточки для цього проекту. І вони тут в мене в кульку, я зараз вам їх покажу. Тільки отак зараз покажу, а тоді більш детально покажу кожну ниточку. Звичайно, що, можливо, якась з цих ниточок і не війде в той проект, який я задумала, а якась, ну, буде заміна. Не знаю точно, але буду вам показувати. Так, перша ниточка — це в мене вовна, мохер, поліамід. 42 вовна, 25 мохер, 33 поліамід, 140, 130 метрів 100 грамів. Міліфілі Венді. Мені здається, що цю ниточку мені дарувала Ліночка з каналу Мій творчий простір. Ось така ниточка, дуже вона така пухнаста, вона меланжева, тут скручено, така ніжно-голуба ниточка з білою. Друга ниточка — це напівмериносик. Він теж неоднорідний, такий синій колір, але має такий меланж доволі гарний. Наступна ниточка — це мохерчик. Такий є ніжно-ніжно-голубий, мені здається, він гарно доповнить цю, ну він не ніжно-голубий, він такий більш, ну, голубий, скажімо так. Він гарно доповнить цей ансамбль. Так, буду так потрошечки складати, показувати вам далі. Наступне це теж мохерчик з люрексом, з ниточкою люрексу, це вже такий більш синій. Тоді в мене є це склад, я не знаю, що це за склад, от в цій ниточці не знаю. Такий ніжно-ніжно-голубий, оце якраз ніжно-ніжно-голубий колір. Метраж десь приблизно такий самий, в районі 400 метрів на 100 грам. Тоді в мене є ще ось такий ніжно-бежевий колір. Дуже гарний, мені здається, він гарно розбавить палітру і додасть такої цікавинки. І, звичайно, щоб, як то кажуть, більше ще розбавити, я взяла ще ось такий біленький колір. Він, це теж ниточка з альпакою, не знаю точний склад, бо я його вже не пам'ятаю, але якась приємна. І ще ось такий бунтик.
І ось з цих всіх бундиків я хочу зв'язати джемперочок, який інтарсію, тут буде поєднання, тут буде такі квадратами йти, можливо, нерівними квадратами. Ну, це вже, як то кажуть, як ляже в мене фантазія. Буду пробувати, буду їх поєднувати між собою. Щось буде візерунками, щось буде без візерунків. Можливо, я буду і міксувати, наприклад, цю ниточку ще з якоюсь, не знаю, чи якусь іншу. Просто мені хочеться ось такий цікавий джемпер. Я вам ставлю ось тут фото, що приблизно, просто хоча б одно-дві, для того, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. А то я тут розказую, а може хтось не бачив мої попередні відео про інтарсію і думає, що вона ж там хоче зв'язати. Тому фото декілька вставлю, так, для натхнення, тому що мені дуже-дуже хочеться спробувати саме в такій техніці зв'язати, саме поєднати і глянути, що з цього вийде. Швидше всього, це буде зшивний виріб, де в'язатися знизу до гори окремими деталями, тому що я так бачу. <laughs> І я так розумію, що так буде мені легше в'язати, тому що в'язати інтарсію по колу досить-досить важко. Я вже в'язала мітиночки інтарсію по колу, там взагалі маленький виріб, це було дещо таким, ну, як то кажуть, процес не з легких. Ось і всі плечові вироби. А, ні, не всі. <laughs> А ще один плечовий вироб, але про це буде окреме відео. Скажу наперед, це буде жакардова історія. Тому таких 4 я запланувала вироби плечових. Дуже мені хочеться розпочати вже з цього, який буде в'язатися фрагментиками. Хоча треба мені саме водолазку, <laughs> тому що я буду розпочинати, не знаю. Мені би трішечки завершити всі ті процеси, які зараз знаходяться на спицях. Тоді я вже з чистою такою, як то кажуть, совістю приступлю до реалізації своїх планів. Ну і це переходимо до дитячих виробів. Перше, що з дитячих виробів я маю зв'язати, хоча там вже сам розмір не дуже дитячий, це джемпер червоний чорний, мій стандарт. Це буде повтор. Минулого року я вже в'язала такий, знову ж таки, фото прикріплю. Цього року я буду повторювати. Минулого року я в'язала з Gazzal Baby Wool, а цього року я буду в'язати з бобінної ниточки 100% меринос, 300 метрів 100 грамах. Я бобінки не взяла. Ну, думаю, це не критично, я вам покажу просто зразочок, зв'язаний спицями номером 4. І мені настільки подобається, який він вийшов після прання, це вже після прання він.
Зразочок я в'язала дуже малесенький, і з цього процесу буде <laughs> все розпочинатися, тому що син вже дуже-дуже чекає і є свою жакарду. О, бачите, я вже про жакардову історію говорю. Свій джемпер червоний і чорний. Я бобінки не брала, ну, думаю, що це настільки важливо. Я вже показувала в якихось попередніх відео, тому я думаю, що це не критично. Але скажу, що такий виріб буде. Наступне, що я маю зв'язати, це для свого маленького синочка в комплект до джемперочка, який я в'язала ще весною, штани. І буду я в'язати з ниточки Gazzal Outlet. Це напіввовна, це стокова ниточка, і мені цю ниточку дарувала Ліля з каналу Магія в'язання. І в мене є такий зелений і синій. Мені здається, що по цілому моточку і по пів другу. Тут приблизно десь, мені здається, що 300 метрів на 100 грам. Ну, щось таке в районі, наскільки я пам'ятаю, так? І я буду з цієї ниточки в'язати штани в комплект до джемперочки, який в нас є. Мені здається, фото цього джемперочка немає, але, а можливо є. Якщо є, я обов'язково вставлю. Це наступне. Ну і ще один джемперочок буде в'язатися також для мого маленького синочка, йому 2,5 роки, ну десь на вік 3 роки, і це буде джемперочок з залишків нитки. І це будуть залишки, швидше всього, що я буду використовувати ось цю ниточку, цю, що я вам вже казала, що тут вовна, мохер і поліамід. І в компаньйон до цієї ниточки, бо в мене є один бунтик, який піде на мій виріб, і точно такий самий є ще один. І в компаньйон я буду брати ще якісь залишки, які в мене там є, і, можливо, також інтарсію, можливо, смужками, як от буде в мене настрій, такий виріб буду в'язати. Швидше всього, мені інтарсії буде достатньо і в цьому виробі, то це буде якийсь полосатик. А можливо і ні, подивимося. Ось такий в мене ще є один бунтик, і я думаю, що мені буде достатньо на те, щоб, ну, скомбінуючи з чимось, зв'язати синові ще один джемперочок. Бо в цьому є, навіть я би сказала, не джемперочок, а саме сведрик. Такий під шийку, бо в цьому є велика необхідність, щоб горло було закрите в нього, щоб було тепленько, тому такому виробу буде. Ну, в принципі, мені здається, я доволі багато напланувала, <laughs> особливо в плані того, щоб плечових виробів зв'язати, то вони такі доволі цікаві і так часозатратні, я так думаю. Особливо, що стосується ось цього джемпера інтарсію. Мені здається, він буде взагалі фантастичний і <laughs> доволі-доволі важкий. Але про це ви побачите в моїх наступних відео.
А в коментарях напишіть, будь ласка, який виріб саме з плечових, не дитячих, ви б хотіли побачити найперше. Моє втілення, звичайно. Тому чекаю вас обов'язково в коментарях. Ну, а зараз я вам скажу декілька слів ще про шкарпетки до кінця цього року. Навіть не до кінця, а до грудня місяця, не до грудня, а до середини грудня місяця. Мені ще потрібно зв'язати 5 пар шкарпеток. І хочу одну пару зв'язати з залишків, а 4 це дві буде з такої, як це кажуть, шестинитки товстенької пряжі, а ще двоє будуть з більш тоншої. Ну, звичайно, що в мене з цього всього вийде, ви побачите в моїх наступних відео. Ну що ж, розкажіть, а ви вже собі написали плани на цей осінньо-зимовий період? Можливо, вже хтось і втілює їх в життя, тому обов'язково вас чекаю в коментарях. Ну, а наразі я вам дякую за перегляд мого відео. Бажаю вам, як завжди, тихого, мирного дня і ночі. І до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Пока!